Пожаловали на
Добрий день всім. Так, виглядає, виглядає сучасно. Що? Раз, два, три.
А де оплески?
Прошу оплески.
Ще один транспортний, інфраструктурно-транспортний об'єкт відкрит. І сподіваємось, що е, він буде використовувати на повну потужність. Зараз чотириста автобусів е, в день, чотириста п'ятдесят.
четыреста пятьдесят. Перспектива до восьмисот
У нас перспектива є до вісімсот автобусів кожен е, день, тобто в сутки.
в сутки. Вам стать первым пассажиром э, в сторону э, Одессы. Э,
Ні, я не можу, у мене, у мене так багато, у мене так завдань багато сьогодні в Києві, я не можу в Одесу поїхати.
стать первым пассажиром. Мы готовы вас.
Якщо триста, то шістсот.
шестьсот, да, да.
Як ви працюєте, так? Так ви небагато, небагато не працюєте. Я впевнений в тому, що це правильна ідея перенести вокзал з центру Києва, коли автобуси приїжджають до центру, робиться ще додаткове навантаження на інфраструктуру, перехоплюючи вокзали, які знаходяться, ну це світова практика, вони знаходяться біля кордонів міста чи на в'їзді в міст, і потім вже пасажири зможуть використовувати комунальну транспортну інфраструктуру, добираючись до того чи іншої точки міста.
Да. У нас э, также э, уже с сегодняшнего дня запускаем шаттл-бас, который будет бесплатно, с, начиная с шести утра до двенадцати ночи от станции метро Теремки подвозить людей совершенно бесплатно с интервалом пятнадцать минут. У нас это оперативное информационное табло э, на прибуття и відправлення. Э, это те автобусы, которые находятся вот непосредственно э, ну, вот сейчас.
У вас как в аэропорту Борисполь, Киев, Афины, ну, вот, Берлин, Харьков, Люблин, Львов, Дублин, Киев, Милан даже есть автобус.
Э, ну, э, да. Да, да, международные автобусы есть, да, да, есть, есть.
Париж, Киев.
Здорово. То есть на сегодняшний день это для города и для перевозчика это несущественные деньги.
Надо уходить. Все, идем, чтобы не дышать, это химия все-таки.